Сьогодні в програмі. В Одесі завершилися українсько-американські навчання «Сібриз-дві тисячі п'ятнадцять». Своє професійне свято відзначили воїни-танкісти. В Польщу на лікування та реабілітацію вирушили українські бійці.
Наприкінці вчорашньої доби ситуація в зоні АТО дещо загострилася. З вісімнадцятої години і до опівночі незаконні збройні формування активізували обстріли наших позицій на Артемівському напрямку. Так о двадцять першій п'ятнадцять, двадцять першій тридцять п'ять та двадцять другій п'ятнадцять бойовики з великокаліберних кулеметів, гранатометів та стрілецької зброї вели вогонь по опорному пункту сил АТО, що на північ від Лозового. Також на Луганщині близько двадцятої години найманці били з гранатомету по українських підрозділах у селищі Щастя, а майже о двадцять третій годині під мінометний вогонь ворога потрапили наші позиції на південь від Сокільників. Загалом, упродовж минулої доби, проросійські найманці вісім разів порушували перемир'я. Вже після опівночі і до шостої ранку чотирнадцятого вересня у зоні АТО зберігалася тиша.
В Одесі успішно завершилися міжнародні навчання «Сібриз-дві тисячі п'ятнадцять». Як зазначив командувач військово-морських сил Збройних сил України, цього року їхня особливість у тому, що держава перебуває у стані війни. Це значно вплинуло на програму навчань. У ході виконання завдань військовими були задіяні усі бойові компоненти – наземний, морський, авіаційний, а також масштабний.
Я дуже задоволений тим, що під час інспектування всіх компонентів навчання я побачив максимальну викладку особового складу. Я побачив, наскільки ретельно були підготовлені керівники на робочих місцях, керівники компонентів, інструктора, які залучались до проведення цього навчання. І саме головне, що це була максимальна самовіддача на результат. Тому що підсумком цього навчання є одне – це регіональна стабільність, це безпека в Чорноморському регіоні.
Спільні зусилля флотів різних країн завжди приносять кращий результат, ніж самостійні тренування однієї сторони. Саме тому В М С С Ш А докладають багато зусиль для того, щоб налагоджувати взаємодію і підвищувати сумісність з флотами інших країн.
Військовослужбовці берегового компоненту здійснили десяток маршів та успішно виконали усі завдання, поставлені штабом навчань. Загалом українські та американські літаки здійснили близько дев'яти десятків польотів над акваторією Чорного моря, а кораблі в ході маневрів подолали майже тисячу миль. Мар'яна Маркевич, Анастасія Ільяш, Час Ч.
Вчора своє професійне свято відзначили воїни-танкісти. За час проведення антитерористичної операції на Донбасі вони постійно доводять, що їхні підрозділи одночасно можуть бути і непрохідною броньованою стіною, і потужним вогневим кулаком, який пробиває оборону противника. Їхній внесок у захист нашої держави високо оцінив міністр оборони України Степан Полторак. А кращих представників цього роду військ він нагородив відомчими відзнаками та цінними подарунками.
Ведення бойових дій на сході України показав про необхідність модернізації танкових підрозділів, танків верніше, збільшення кількості таких підрозділів, нової методики підготовки, навчання, управління. Тому, звичайно, що ми плануємо і збільшити кількість підрозділів, ми плануємо модернізувати танки на наших заводах.
Ірина Зінчук, Данило Іщенко, Олексій Чубашев. Час Ч.
В День фізичної культури і спорту на території спорткомплексу Київського національного університету імені Тараса Шевченка пройшла благодійно-мистецька акція на підтримку військовослужбовців, які виконують завдання в зоні АТО.
До програми змагань входять змагання з футболу, а також змагання з легкоатлетичних естафет, з бігу чотири по сто та шведської естафети. Зараз відбуваються напівфінальні матчі між командами. Праворуч від мене це команди «Маестро» і команда президентського полку. Очікувано, до півфіналу вийшла команда університету оборони і команда президентського полку.
У змаганнях взяли участь три армійські футбольні команди та збірна за участю зірок естради, культури та мистецтв «Маестро».
Вчора хлопці сказали, завтра грає. Я сказав, <laughs> окей, і з задоволенням встав і приїхав. В принципі, за результатами поєдинку була нічия, так, а пенальті то є вже фортуна. Ми грали приблизно на рівних, так і є за рахунком. Те, що вони вийшли в фінал, тиснемо їм руку і бажаємо успіху. Тільки за. Нехай, ну, просто нашим українцям треба зрозуміти, що воїни то є кумири, та то є люди, на яких треба рівнятися.
Подивитись на турнір завітали учасники АТО, які перебувають на лікуванні у Центральному військово-клінічному госпіталі Міністерства оборони України.
Вінокуров, замкерівника сектора С, полковник Тонов, командир роти тактичної групи сто першої бригади охорони, і полковник Харитончук. Так що привітаємо їх.
Загалом захід пройшов у дружній спортивній атмосфері. Абсолютним чемпіоном змагань з мініфутболу стала команда окремого полку президента України. Відтепер такі акції відбуватимуться щорічно і стануть ще одним кроком до єднання бойового духу військовослужбовців, які відстоюють незалежність України. Юрій Стоянський, Євгеній Солодовнік, Час Ч.
З Лас-Вегасу, де проходив чемпіонат світу з греко-римської боротьби, повернулися українські спортсмени. На змаганнях наша збірна була представлена у всіх вагових категоріях. У підсумку чотири медалі різного гатунку та третє місце у загальному заліку.
Сделали то, что мы сделали. Все желали друг другу победы, все помогали друг другу, поэтому у нас все получилось.
Серед зустрічаючих і пані Світлана, мати чемпіона світу Жана Беленюка. Жінці довелося виховувати свого сина без чоловіка, адже той загинув під час громадянської війни в Руанді. Звичайно, юнаку не вистачало батька, тому виховувати майбутнього чемпіона допомагав тренер.
Вы знаете, это не могло не отложиться, поэтому был выбран именно этот вид спорта из-за тренера. У нас прекрасный тренер Виталий Александрович Киселица. Вот это его первый тренер, который ему отчасти стал и отцом. Алексей Игоревич тоже. То есть я хотела, чтобы были мужчины, были примеры мужские у него в жизни. Поэтому вот выбирали такие направления. Воспитывала его я и бабушка.
Поступово Жан почав досягати суттєвих успіхів у греко-римській боротьбі. Спершу на рівні країни, потім Європи, і отепер юнак досяг чи не вершини, а саме здобув золото на чемпіонаті світу з греко-римської боротьби. З екрану телевізора за успіхом сина спостерігала і мати.
Нормально. Я переживаю настолько, сколько мама должна переживать за ребенка, понимаете? То есть переживаю, когда болеет, переживаю, когда проигрывает, переживаю, когда неудачная любовь. Ну, как бы мама.
Фінальний поєдинок для Жана вийшов доволі успішним. Вже на тридцятій секунді армієць виконав прийом, після якого отримав перевагу у шість очок. Здавалось, завдання виконано. Лишилось тільки довести справу до переможного кінця, втримавши перевагу. Проте суперник в українця був доволі складний і міг у будь-яку хвилину зруйнувати плани нашого спортсмена.
Для меня неожиданно было то, что он вышел в финал. Вот. Но, видите, бывают такие ситуации. Просто у него такая техника, он не, не темповик, вот, а он рассчитывает на броски, он вяжет, вяжет, сковывает соперника э, захватами и бросает из разных положений. Из таких неожиданных, что я сам в шоке был. Я сам бросаю неожиданно, но он переплюнул на этих соревнованиях всех, потому что он и чемпиона мира француза забросил там неожиданно так очень.
Дива не сталося, і солдат служби за контрактом Збройних сил України Жан Беленюк отримав золоту нагороду. Ще один армієць відзначився у ігровій столиці Америки. Старший сержант Олександр Чернецький здобув там бронзову нагороду.
Я просто не давав їм поводу себе засудити, тому що я дуже швидко закінчував схватки, це по-перше. По-друге, просто-напросто їм не було часу, щоб мене якось зробити мені неприємно, да, там, чи поставити в партер незаслужено, чи дати якусь оцінку неправильно. Ну, хоч, з, получається, з білорусом я сто тридцять кілограм підняв його вверх, а дали два бали. Положив, а, да- а не дали туше, там, наприклад. Я образно говорю там. От і все. В цьому все, все рішення. Людина б'є головою, а суддя не бачить цього, не замічає, там, пальці в очі пхає. Там.
Міністерство оборони вкладає душу у цих спортсменів, у тих хлопців, які займаються цим видом спорту. Боротьба греко-римська, традиційний армійський вид спорту, він культивується як армійський вид з, з давніх давен. І цей вид у нас він є пріоритетним видом спорту серед інших видів спорту. Команда, ну, постійно займає провідні місця і позиції як на всеукраїнській арені, на чемпіонатах, командних чемпіонатах України, так і на міжнародних стартах.
На змаганнях в США ряд наших спортсменів отримали ліцензії, що дає право брати участь в Олімпійських іграх дві тисячі шістнадцятого року, які пройдуть в Бразилії. Сергій Жуковський, Євгеній Солодовнік, Час Ч.